Цьогоріч свято видалось досить патріотичним. Подвір'я ліцею майоріло барвистими вишиванками та синьо-жовтими кольорами. Традиційно розпочали зі знайомства з першокурсниками. На церемонії посвяти у ліцеїсти привітали майбутніх електрогазозварювальників, слюсарів, кухарів, швачок, електромонтерів. Загалом цьогоріч родину ліцею поповнили сім нових груп. На жаль, свято знань затьмарила спільна біда. Тривають бої на сході країни, де гинуть наші співвітчизники. Тож після внесення державного прапора України усі присутні схилили голови на знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя за батьківщину, тим самим увійшовши в безсмертя. У такий складний для нашої країни час витримки, злагоди, миру побажав усім присутнім директор ліцею Анатолій Крузер.
Бажаю учням на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконаний, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
У ході лінійки прозвучали й слова вдячності педагогічним працівникам, які щедро діляться власними знаннями, виховуючи справжніх патріотів своєї держави. Їхня мудрість залишиться з вихованцями на все життя, переконаний очільник закладу. Анатолій Крузер побажав учням успіхів та досягнень в оволодінні обраної професії, адже впевнений, що вже в найближчому майбутньому Україна буде єдиною мирною країною і як ніколи потребуватиме молодих кваліфікованих фахівців, які розбудовуватимуть нашу державу.
Потрібно гарно навчатися, отримати знання, відповідну освіту, спеціальність, сформуватись фізично і духовно. Для цього в ліцеї є високопрофесійний педагогічний колектив, відповідна матеріально-технічна база, проводяться позаурочні виховні заходи, працюють гуртки різного спрямування та спортивні секції.
Найкращих ліцеїстів за підсумками минулого навчального року відзначили грамотами за активну участь в житті ліцею та високі досягнення у навчанні. І ось хвилююча мить – перший дзвоник, який покликав учнів Нетішинського професійного ліцею на перший в цьому навчальному році урок на тему «Україна – єдина країна». Його мета – поглибити знання учнів про непорушність державного суверенітету, незалежність і територіальну цілісність української держави, виховувати любов і повагу до рідної країни, до її символів. Ліцеїсти та викладачі закладу до уроку добре підготувались. Присутні мали змогу здійснити подорож у минуле нашої країни, пригадавши основні моменти історії, переглянути патріотичне відео тощо. Першокурсникам та й усім ліцеїстам побажали бути успішними учнями, впевненими людьми, відповідальними громадянами, готовими бути повноцінними членами суспільства, які дбатимуть про стабільність, мир і злагоду в Україні.